З України до білих російських баріз і падали крупні червоні краплини, чи крові їх, чи до сліз. Писала вона заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли, навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна на навчання тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей із гармати, підступний, віддавши наказ. Чи варто для цього світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию. Ви ж тепер цілять в людей. І з ними одною і мови і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. живі ж то каліки, їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил, писала калини листи і розсилала зі зграями чорних круків. Навколо шкалини горіло палало, і попіл на землю летів, хоч постріли градів лякали калину, й пожежі змикались кільце, Писала, кричала, вона до загину і була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, вже цілих нема гілочок. І падали крапло червоно селоні, мов сльози червоні Церковних свічок, бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською безмеж, не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж, писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі, з війною і втратами. Важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс, і нам до землі цій калині вклонитись, за кожен написний на ліс, за щирість її непідкуплену совість, що навіть вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість та скоро весь гай зашумить.